Друзі, всім привіт! З вами Радіо Ukraine The Netherlands і я його ведуча Олена Зашивайко. Сьогодні з нами на зв'язку школа Language Leaders і його засновниця Вікторія.
Всім доброго дня, Олена, знову рада вас бачити на зв'язку. Настрій чудовий. Сьогодні погода в Нідерландах не дуже гарна, але ми вже звикаємо. <laughs> Тому сподіваюся, що цей ефір підніме нам настрій, і ми забудемо, що у нас за вікном.
І наш етер сьогодні дуже цікавий, тому що він буде про подорожі, про відпустку і про шкільні канікули. І будуть лайфхаки від Вікторії для батьків, котрі мають школярів.
Тож ми розпочнемо з шкільних канікул. В Нідерландах це називається шкільні відпустки. Їх є 5 різних типів, як ви бачите на екрані. Є herfstvakantie, це осінні канікули, de voorjaarsvakantie, це весняні канікули, meivakantie, це вже травневі канікули, kerstvakantie, це різдвяні канікули, і zomervakantie, це літні канікули, найбільші канікули та найдовші, про які ми, в принципі, сьогодні поговоримо.
Вікторія, скажіть мені, будь ласка, в Нідерландах, в різних регіонах, в школах діти йдуть у різний період на вакансії, але ж всі ці канікули, воно називаються однаково, правильно?
Так, правильно, і в кожному регіоні це по-різному. Насправді є головне правило, таке узагальнене, що регіони поділені на три частини – це північ, центр і південь. Тому в них канікули відрізняються.
Вікторія, а якщо, наприклад, дитина має наміри поїхати під час шкільного процесу?
Насправді існують винятки, які дозволяють нам виїхати з дитиною за межі встановлених шкільних канікул. Ви можете скористатися правом на звільнення. Це називається de vrijstelling. Це право на звільнення, і є деякі різні види vrijstelling, які вам можуть допомогти обійти це правило і все-таки поїхати поза канікулами. Але найчастіше повинна бути поважна причина. Це, в принципі, найосновніше правило, яке називається geoorloofd verzuim met goede reden, тобто відсутність поважної причини. Ви її запрошуєте у директора, і є тільки три різних види. Тобто цей вид найчастіше одобрюється директором, коли у вас дитина захворіла, наприклад, так, ви повинні бути відсутніми, або з релігійних причин, в Рамадан, і деякі діти повинні були піти додому, поїсти, чи там помолитися, наприклад, тобто це все враховується. Або, дуже цікаво, але так ви можете звільнитися з шкільного процесу, якщо ви, наприклад, у вас весілля, у вашої сім'ї, не в дитини, а вашої родини, або найближчих родичів весілля, або похорони, звичайно. Huwelijk – це весілля, begrafenis – це похорони. Якщо ж ви все-таки вирішуєте просто поїхати, не запитувати нікого, то Ви отримаєте штраф, найчастіше це 45 євро з кожної дитини за один шкільний робочий день, тому що з віці з 6 років ви стаєте leerverplicht, це означає, що ви зобов'язані навчатися. Якщо ви хочете поїхати на 10 днів, наприклад, або менше поза шкільними канікулами, ви можете подати запит до директора школи, але якщо ви хочете поїхати на довший термін, то запит робиться вже в gemeente, тобто це вже робиться поза школою. Але також це може відрізнятися від шкіл, тому що зараз для українців є багато різних правил, і кожна школа встановлює свої. Також ви не можете поїхати на канікули перші 2 тижні після літніх канікул, тому що всі повертаються до навчального процесу, це не може бути перші 2 тижні. І зараз я б хотіла поділитися з вами цікавим лайфхаком, яким користуються не тільки нідерландці, але і іноземці, які приїхали та вже проживають в Нідерландах, а їхні діти ходять до українських шкіл. Це те, що ви можете зробити документ у вашого роботодавця, запросити справку про те, що ви не можете поїхати в відпустку в інший період, ніж ці специфічні дати, в які ви запланували вашу відпустку. І якщо ви подаєте цей документ, називається Beroep van Vrijstelling, тобто якщо ви подаєте цей документ, вам, скоріш за все, також школа одобрить. Це означає, що ваш роботодавець не дозволяє вам виїжджати за кордон або в відпустку в інші дати, окрім цих. І тоді дитині також автоматично дозволяється поїхати з вами, але також ви повинні очікувати те, що школа повинна одобрити це рішення. Вони можуть сказати або так, або ні. Але з досвіду я можу сказати про те, що найчастіше ці запити одобрюються, тому що всі ми люди, вони розуміють те, що деякі професії, вони є невідкладними, і людина не може просто взяти і обрати саме літо, наприклад, поїхати в той термін, який школа б хотіла.
У нас з'явилося питання, а, наприклад, така причина, як оформлення документів, тому що дуже багато українців зараз знаходяться у Нідерландах, у котрих вже або минув термін дії паспорта, або, наприклад, підлітки виповнилося вже 15 років, 14-15 років, і немає ID-картки, і треба їхати в Німеччину або у Польщу, у найближчий відділ ДП документу для того, щоб оформлювати самі документи. І от в мене постає питання, на цю подорож треба витратити, наприклад, 2-3 дні. В цьому випадку що можна писати в школу, яка буде причина?
Це та сама історія, як з весіллями, похоронами і релігією, тому що вам треба звільнитися, це geoorloofd verzuim, поважна причина, і ви подаєте заявку просто до директора школи, і вони повинні це зрозуміти. Насправді, Також зараз відбувається це через імейл в багатьох школах, наприклад, особливо на півдні Нідерландів, в Зейланд, в провінції Зейланд, в тій частині Нідерландів. Вся комунікація проходить через імейли, тому що викладачі знають, особливо з українцями, що багато батьків не розмовляють нідерландською мовою, тому вони не можуть прийти в школу, пояснити, що вони б хотіли сказати, чи пояснити, в принципі, де їм потрібна допомога. Тому все листування йде через імейл, тому це також таким чином працює, на собі перевірено, що це можливо. Ви можете просто написати імейл викладачеві вашому, і викладач вам пояснить, що саме робити, але найчастіше імейла достатньо, коли це кілька днів за пояснення про відсутність. А також цікава інформація є те, що в Нідерландах ваша дитина може бути відсутньою не тільки на кілька днів чи на пару тижнів, вона може бути відсутня на частину року, наприклад, півроку, або на цілий навчальний рік. Ви можете зробити запит і звільнити дитину від школи. Але на це повинні бути також поважні причини. Наприклад, однією з причин може бути rondreizend beroep, коли ви працюєте сезонно, і вам потрібна відпустка, наприклад, на 3 місяці або на 4 місяці, наприклад, керміс чи цирк також. Тобто, якщо батьки працюють саме по цим професіям, то дитина їхня автоматично не може залишитись сама вдома, і вона повинна з ними разом подорожувати. Тому робиться запит також, але це вже до gemeente. Тому я тут це додала також, до 1 липня подається, тому що якщо це на цілий рік або на частину року, то запит повинен бути зроблений перед 1 липня і до gemeente. От другою з причин є те, що якщо ваша дитина хвора, серйозно хвора, наприклад, психічні проблеми або щось інше такого роду, і вам потрібна відпустка, тобто дитині канікули, це також робиться запит, одобрюється gemeente. Цікавим фактом також є одна з причин – це віра. Наприклад, якщо школа має іншу віру, і ви не хочете продовжувати на даний момент відвідувати школу, чи вам потрібен період, щоб обрати іншу, ви можете також зробити запит на звільнення від школи. Знову ж той самий vrijstelling. І також останнє відбувається зараз із українцями, тому що багато українських дітей ходять в українські школи, і батьки не віддали, наприклад, до нідерландських шкіл, а хоча це обов'язково, тому що ви розумієте, що до вас, в принципі, листи прийдуть, і також, якщо ви живете в центрі для біженців, вам скажуть, що це обов'язково, але це відбувається. Насправді є все одно люди, які не віддали досі своїх дітей до шкіл, а тоді робиться запит на звільнення. Тобто ви все одно повинні ходити до школи, але вам треба зробити запит на звільнення від нідерландської школи. Або взагалі, наприклад, дитина ваша навчається за кордоном онлайн, в онлайн-школі, але прописана тут, тобто це нідерландці, у них такий є досвід, наприклад, вони навчаються в Англії онлайн, але тут все одно вони прописані, проживають в Нідерландах, тому їм потрібно зробити також запит на звільнення на частину року чи на цілий рік. І останній vrijstelling – це kleuters van 5 jaar, це п'ятирічні діти, їм дозволяється не відвідувати повністю шкільний робочий день. Вони можуть відвідувати на 5 годин менше, наприклад, якщо вони почуваються погано, або їм складна програма, це не обов'язково ходити до школи на всі години, тобто це також одна з причин.
Вікторія, дякую за цікаву інформацію. Друзі, а вам бажаю гарних відпусток, гарних подорожей і все робіть правильно по закону, щоб потім не було у вас проблем. І обов'язково давайте можливість своїм діткам відпочити. І завдяки Вікторії ви тепер знаєте, як називаються шкільні канікули в залежності від пори року, і знаєте, що треба зробити для того, щоб звільнити свою дитину від шкільного процесу, коли вам це необхідно.